Юрко, нам треба швидко розписатись. Льошку розшукують, якщо знайдуть, віддадуть іншій сім'ї.
Юрочко, а ти гарно виглядаєш.
Іро, потім пофліртуйте, добре? Я вам дозволю.
Шановні Дану і Юрій, в цей святковий день...
Іро.
Добре, скорочена програма. Дано, чи згодна ти стати дружиною для Юрія?
Так.
Юрій, чи згоден ти стати чоловіком для Дани? Юра? Юра?
Ні, не згоден.
Що?
Пробач мене, заради Бога. Але я... Я Ірку люблю.
Ти ж мені обіцяв.
Ну неправильно це. Ну не можу я. Ну хоч на шматки мене поріжте. Неправильно це. Ну, давай ми з Іркою одружимось, пацанку вдочеримо, а жити вона буде з тобою. М?
А що значить з Іркою одружимось? Ти б мене запитав якось.
Що ж тепер буде?
А тепер ви всі разом залишитесь під Новий рік без сім'ї. Або ти, Дано, погодишся вийти за мене заміж і кохатимеш мене до кінця свого життя.
Ти ж мені відмовив.
Не хотів бути занадто доступним. Олександрс?
Альошка. Тьотя Іро, дружити їх швидесенько.
Я не знаю. Я не знаю, я гадаю, що вона втекла ще вчора ввечері. Кузнєцова Олена. Рік народження дві тисячі дванадцятий. Очі блакитні, волосся світле.
Ця коза сама все підлаштувала.
В чому вдягнена?
Ну, то давай дзвони своїй цій Ірі. Може, вона щось знає.
Синя куртка, зелені штанці.
Вибачте, так, сонечко? Так. Вибач, я не можу говорити, я подругу заміж віддаю.
Сонечко.
Яку подругу?
Вітаю.
Котра дитину хотіла всиновити? Ти ж казала, що вона чоловіка не знайшла.
Вже знайшла чоловіка. Я не знаю, які там бувають діти для всиновлення, але ця дівчинка, вона просто диво. Ти уявляєш, вона втекла з дитячого будинку і сама
Пробігла до Дани, щоб її не віддали іншим батькам для всиновлення.
Це просто диво якесь. Вибач, я побігла, цьом-цьом.
Знайшлася. Ваша втікачка. Їдемо.
Так.
Так.
Я ще нічого не запитала.
Ну, а ми вже згодні. Чорт, мало не забув.
Звідки?
Покажи мені.
Заїхав до ювелірної крамниці і купив.
Покажи.
Все ж має бути по-справжньому.
Стоп! Поклали обручки назад. Лізуть поперед батька в пекло. Дайте нормально завершити церемонію.
Чому ти передумав?
Зрозумів, що тобі це дійсно потрібно.
Тож, якщо в цій залі присутній хтось, хто знає причини, по яких ці двоє не можуть бути разом, хай скаже зараз або мовчить вічно. Я знаю.
Тьотя, а ти взагалі хто така?
Я його дружина.